Так, запис екрану пішов. З сьогоднішнього уроку ми з вами працюємо з таблицями. Дивіться, будемо використовувати для цього Excel. Показувати і всі практичні розроблені саме для Excel. Вам я в класрумі розміщу посилання, де його можна скачати. Але ви можете в себе на комп'ютері або ноутбуці в цілому перевірити самостійно, чи встановлений у вас Excel. Це частина комплекту від Microsoft Office. Тобто тут у нас входить Access, Excel, PowerPoint, Publisher і так далі, Word в тому числі, і таке інше. Тобто він у вас вже може бути встановлений на комп'ютері. Якщо не встановлений, тоді вже алгоритм дій буде трошки інакшим. Як перевірити? В будь-якому місці робочого столу або папки ми можемо натиснути праву кнопочку миші, обрати «Створити». Якщо у вас є надпис «Лист Microsoft Excel», це означає, що у вас Excel встановлена, тобто нічого додаткового не потрібно робити. Практичні роботи розроблені універсальні. Тобто в мене, наприклад, і я вам дам посилання, якщо комусь буде потрібно, встановлена версія ще дві тисячі десятого року. Тобто ви, мабуть, там, ну, мабуть, ви трошки раніше народилися. Ну, тобто вона хоч і старенька, але має повний функціонал, який нам потрібен для виконання практичних робіт. Якщо у вас стоїть більш нова версія, теж без проблем. Єдине, що якщо стоїть попередня версія, от, наприклад, дві тисячі сім, ще нормально. Якщо стоїть у вас дві тисячі три, ну там ніяк, там вже буде дуже важкувато працювати. Тому від хоча б сьомої версії і вище нас це влаштовує. Якщо там триста шістдесят п'ять, дев'ятнадцять, там вдома, наприклад, в мене дев'ятнадцята стоїть, вона працює, все в порядку, тобто можна виконувати практичні. Для тих, кого не стоїть, тобто ви перевірили, права кнопка миші, створити. Якщо нема в нас надпису оцей лист Microsoft Excel, що ми робимо? В класрумчику я розміщу посилання на Google Диск. На Google Диск у вас буде така папочка. Дивіться, ви її скачаєте, вона в архіві розархівуєте і в папці Microsoft Office дві тисячі десять. Ви зрозуміли, що Office – це взагалі платна програмка, але ми її в навчальних цілях можемо використовувати безкоштовно, без реєстрації. Тобто її можна встановити або оновити компоненти і використовувати в навчальній діяльності. Тобто нам ліцензію додатково покупати не потрібно. Microsoft Office внизу Setup – це інсталятор. В Setup, дивіться, тут у вас є особливості. Знову ж таки, якщо у вас Office стоїть, ну тобто, наприклад, ви права кнопочка «Створити», і у вас, наприклад, листа Excel нема, але, наприклад, Word стоїть, PowerPoint стоїть, яка ще інша програмка стоїть, то ви можете не встановлювати повністю Office дві тисячі десять, ви можете додати або видалити компоненти. <clears throat> Тобто, якщо у вас вже стоїть якась версія, от в мене на комп'ютері стоїть, тобто в мене вилазить віконечко не встановити з самого початку, а просто додати елемент.
Тобто я тут вибираю додати або видалити. Ви там, якщо у вас не встановлено, вибираєте встановити. І далі ви вибираєте параметри встановлення і вибираєте те, що вам потрібно. От, наприклад, мені оці InfoPath, OneNote, Outlook – це взагалі для пошти елементи, мені не потрібні. Тобто я вибираю те, що мені потрібно. Наприклад, потрібен мені Excel, я його вибираю пункт «Запускати все з мого комп'ютера». І тоді можемо працювати. Альтернативний варіант. Можна працювати в Google таблицях, тобто без проблем, вони – це просто сайт, на який можна підключитися, працювати. Тобто питань нема. Але за функціонал Google таблиць, ну все ж таки я відповідальності не несу, тому що в Excel, ну це специфічна така програмка, все ж таки в неї буде побільше функцій. Тобто Google таблиці – це теж безкоштовно, все добре, це просто сайт Google таблиці. Його ж можна, до речі, встановити, до речі, можна як і Excel встановити собі на телефон, так і Google таблиці. І той, і той варіант, якщо не помиляюсь, в Play Market я зранку дивився, був присутній. Тобто, альтернативно, якщо ми не за комп'ютером, можна собі встановити і на телефоні. Якщо за комп'ютером, нам трошки простіше. Перше, що ми робимо, перевіряємо, чи взагалі у нас є Excel. Якщо нема, то встановлюємо. Що нам дає, які можливості Excel? Ну, ви бачите, що це специфічно. Чому в Google вирішив назвати свою, свій безкоштовний сайт саме таблиці? Тому що це, по суті, і є таблиці, з якими ми працюємо. Тобто ми можемо окремо виділити якийсь фрагмент, попрацювати з формулами, дані в таблицях самих. Тобто ми можемо вибрати, що там буде міститися, бачите, що дуже в нас багато для наших комірочок є варіантів. От, наприклад, коли ми працюємо, працювали, точніше, з Паскалем в алго, то в нас були вибіри, що ми там будемо, тип даних, яких там використовуємо, real, integer. Наприклад, є там, е, був ще е, символьний тип даних, там, наприклад, якщо нам потрібна буковка, або там строка і так далі. Тут це все теж присутнє. З комірками ми можемо виконувати певні дії і так далі. Тобто ми потрошечки з вами будемо цього вчитися. Що я вам пропоную на, по завданню на сьогоднішній урок? Тобто обрати, обрати, встановити або вирішити, як ви будете працювати. Тобто перевіряєте наявність Excel на комп'ютері, скидую посилання, якщо треба, встановлюєте Excel. Альтернативний варіант – це Google презентації. Хто працює з телефоном, аналогічно. Потрібно буде. Завдання дуже просте. Я думаю, що, ну так, якщо запитати вас питання, задати вам питання, що найпростіше вам приходить в голову при, е, при фразі «школа» і таблиці, я думаю, що ви здогадалися, що найпростіше, що ми можемо зробити, це якраз перший урок. Ми зробимо собі наш розклад. Дивіться, в мене є розклад мого класу. В п'ятому бета ми маємо такий розклад. На його прикладі покажу, як зробити форматування комірочок, як зробити їх ширину, ну і всі останні підписи. Дивіться, у нас буде розклад. Максимум, ну я думаю, у вас, до речі, вісім уроків Нема ні в який день. Чи є якийсь день, де вісім?
Є. У нас просто є, є один урок, вівторок.
Немає. Є один. Вівторок. Тобто ви робите табличку розміром шість стовпчиків на скільки рядочків? На дев'ять рядочків. Тобто кожна комірочка має свій, е, свій підпис. От, наприклад, зараз я обрав комірку по стовпчику D, по строчці, по рядочку шість. І бачите, ім'я комірки D шість. Обираю якусь іншу комірку F десять. Обираю якусь іншу і так далі. Тобто ми собі робимо заготовочку під наш майбутній розклад. Ми виділяємо декілька комірочок. Ми з'ясували, що нам потрібно шість стовпчиків і дев'ять строчок. Це наш буде розклад. Ми його фіксуємо в вкладці «Шрифт», є в нас границі, і ми обираємо пункт «Усі границі». Тобто це буде наша заготовочка під наш розклад. Далі бачимо, і ще разок, це я просто показую, я вам для прикладу скину, щоб кольорова гама зберігалася, ну і там час уроку, можливо, там хтось не знає. Єдине, що ви робите не розклад п'ятого бета, а свій, свій особистий розклад сьомого альфа. Це просто я на прикладі показую. Ми бачимо, що понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Тобто перша, перший стовпчик у нас залишається для номеру уроку. Далі ми пішли, прописуємо понеділок. Понеділок. Enter. Зберігається ця комірочка. Але зверніть увагу, в нас слово понеділок вилазить за межі нашої комірки. Тобто ми маємо нашу комірочку трошки розширити. Аналогічно написали вівторок. Вівторок вліз. Але щоб в нас зберігалися пропорції, ми можемо трошечки теж її розширити. Ну, середа, четвер, п'ятниця, зрозуміло. Далі, розклад це для якого класу? Зліва зверху ми пишемо, що це в нас розклад сьомого альфа. Тут у нас не потрібно зменшувати розмір або розширювати табличку, тому що ми бачимо, що в цілому у нас тут буде по стовпчику першому номер уроку і його час. Тобто ми з вами можемо зробити перенос тексту. Для цього виділяємо комірочку і обираємо пункт «Перенос тексту». Розклад сьомого альфа. І далі вже у нас пішов понеділок, вівторок, середа і так далі. В першій, <coughs> першому стовпчику, я вибачаюсь, ми прописуємо номер уроку і його час. Тобто прописується перший урок і його час з дев'ятої нуль нуль до дев'ятої п'ятдесят. Знову ж таки, ви бачите, що тут нам теж знадобиться перенос тексту. Тому ми можемо одразу виділити перший стовпчик та обрати цю функцію, щоб в нас завжди був оцей перенос тексту. І кожний, кожну наступну надпис, тобто в нас, а, дев'ять п'ятдесят, я вибачаюсь, це занадто багато для вас буде уроку, дев'ять сорок. А ось другий урок Це в нас дев'ять п'ятдесят, десять тридцять. Бачите, і воно автоматично переносить. Але знову ж таки, бачимо, що трошечки в нас тридцятка не влізла. Некрасиво виглядає. Тому ми нашу комірочку розширюємо. Можемо навіть звузити трошки, щоб вони плюс-мінус були рівнозначні. Ну, там, якщо трошки більше, трошки менше, нічого страшного. Далі. Далі ми дописуємо, зрозуміло, повністю наші зліва уроки, зверху дні тижня, і потім пішли предмети. Ну, умовно, там у нас інформатика, ну і умовно у нас інформатика, хай у нас буде увесь час, наприклад. Там. От ми прописали там якийсь розклад. Єдине, що тут є ж моментик, у вас же ж аналогічно є предмети, які у вас діляться по групах. Наприклад, ми написали англійська мова, ставимо слеш, англійська мова. Тут у нас знову ж таки вилазить на певні комірочки. Наприклад, слово інформатика, бачите, ми просто можемо розширити комірку. Якщо з випадком англійська мова, англійська мова, тут нам не підійде розширяти комірочку. Тому ми тут теж обираємо перенос тексту. Тому ми можемо обрати таку функцію, як перенос тексту, для усієї, для усього нашого розкладу. І тоді, коли ми будемо якимось чином звужувати, бачите, в нас за розміри не виходить, тобто десь пропадає в нас англійська мова. Тому ми її розширюємо, і в нас вона повністю влазить. Аналогічно інформатика, бачите, воно по словах переноситься. Переноситься. Тому ми зможемо зробити, ну давайте так, якщо ну, інформатика, який в нас такий предмет величенький буде, зарубіжку можна скоротити зарліт. Українська мова, українська література теж можна скорочено записати. Ну, тобто інформатика і математика, мабуть, найбільші такі слова. Все останнє у вас в комірочку то повинно поміщатися. Розробили ми собі розклад. Останній етап – це форматування. Тобто ми бачимо, що є певна кольорова гама. Можна використати довільну кольорову гамму. Там, наприклад, виділили наш фрагмент і заливку. Вибираємо, бачите, є окремо в нас заливочка, окремо текст, не стиль, колір тексту. Колір тексту можна залишати чорним, тому що інакше буде трошки незручно читати. Єдине, що зробіть собі якимось іншим кольором дні тижня, іншим кольором самі уроки і розклад для сьомого альфа теж свій колір. Тобто зробити чотири різні кольори. І також, що вам тут цікавого ще можна зробити? А, ну і дивіться, теж розклад сьомого альфа. Так, ми налаштовуємо зараз першу комірочку. Хочу зробити, щоб в нас все красиво влізло. І дивіться, пропоную ще такий варіант. В нас зараз орієнтація стоїть по низу з лівому краю. Якщо ми беремо, от скажімо, якщо б у нас було ось так, розташовувати предмети по центру, ну, некрасиво це виглядає, нам підходить по лівому краю, по лівому нижньому краю, але з надписами, наприклад, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, бачите, понизу вони якось некрасиво виглядають, тому що якраз сьомий альфа в нас так непогано перенісся, тому тут можна обрати функцію, щоб вони розташовувались по центру, І розташовувались тут, бачите, вирівнювання посерединці. Ми можемо по верхньому краю, по нижньому краю і по центру. І те ж саме зробити з розкладом та уроками. Тобто їх можна відформатувати і поставити посерединці. Це, я думаю, що буде більш симпатичніший варіант. Самі уроки можна залишати по стандарту. По лівому краю, по орієнтація по нижньому краю, лівий нижній край. А тут налаштувати по центру, по центру, по центру. І тут по центру, по центру. В практичній роботі, які вам потрібно буде зробити, розробити цей розклад, усі ці пункти я пропишу, щоб в нас були границі, щоб в нас було якесь розташування, щоб в нас був перенос тексту і так далі. Тобто ці моменти, ці етапи я вам ще додатково в тексті пропишу. Ну і плюс, коли створю саме завдання, зрозуміло, що буде наше відео, яке ми зараз записуємо. Ну і плюс самі вимоги для, до, до практичної роботи. І посилання на Excel, якщо в когось немає. Ось такі моменти. Що скажете? Можливо, якісь питання, уточнення?
Немає.
Немає. Це добре. Радий таке чути.